Алло, Васічка, привіт, моя зайенька, привіт, цьомки-цьомки. Слухай, ти в моїй машинці катався, я тут щось знайшла, якусь таку штучку цікаву, це твоє? Або це ти мені подарунок подарував такий, якась така штучка, написано щось bmw, не знаю, щось таке. А, це твоє, Васенька, ти забув? А що це таке? Антипікалка? Васічка, але в моїй машині нічого не пікає. А в тебе щось пікає в моїй машині? Пікає? Точно пікає, Васенька. А з тобою, Васенька, точно все в порядку, бо в мене нічого не пікає. Так, добре, я слухаю, Васічка, дуже уважно пояснюй. Це в ремень безпеки, так встромляєш, і він не пікає, але, Вася, мій ремінь ніколи не пікає. Чого? Чого? Бо я... Так я пристібаюсь, Вася, а ти чого? Ти що, не пристібаєш ремень безпеки? І коли не пристібаєш, він пікає? А що так можна було? А що можна було його не пристібати? А чого? А що це незручно? Ні, я не пробувала. А що? Боже, Вася, який ти розумний, чого ти мені раніше не казав, що так без ременя буде зручно? А, Боже, Вася, а я думаю, що мене плаття постійно пом'яте. Пом'яте плаття, я виходжу від того ременя постійно це і грязне, постійно таке чорне в мене. Боже, Вася, як зручно, і тепер у мене буде плаття не пом'яте. Я буду виходити така красива. Вася, ой, який ти розумний, Боже. Боже, за що мені Бог дав такого розумного Васю, я не знаю. Дякую тобі, моє сонечко. Ну все, давай, давай, цьом-цьом, пока-пока. Слухайте, я не розумію, якщо це так зручно і так можна було, чого тоді всі пристібаються? І навіщо тоді цей ремень безпеки взагалі, навіщо він тоді, якщо можна було без нього? Я Юлі подзвоню. Алло, Юлічка, сонечко моя, скажи, тут таке діло, мені Вася каже, що потрібно, можна не пристібатися, я постійно ремень пристібаю, а він його пікає, воно не пікає, а можна було не пристібатися, він каже, не пристібайся, бо це зручно, можна не пристібатися. Юлічка, розумієш? Юлічка, сонечко, розумієш, яка справа? Так, ось, я тебе уважно слухаю. Угу, угу. Ой-ой-ой, о, божечки, ой. О, божечки, боже, яка... Я його викину. О, фу, фу, заберіть його від мене, божечки, бо все, все, досить, хватить, Юлічка, пока, пока, моє сонечко, пока, я все, я зрозуміла, так, пристібаюсь, пристібаюсь, пока, пока, цьом, цьом, цьом. Дивіться, це все прекрасно, але це найжахливіше, що можна було взагалі придумати, одне з найжахливіших. І тут, бачите, що написано? Do not use, не использовать, не використовуйте це. Тобто це не для того, щоб ви їздили з цією штукою в ремені безпеки. Це коли ви сидите і п'єте каву, щоб воно вам не пікало, але не на ходу. А що ви робите? Ви, звісно, встромляєте сюди і поїхали, і не пікає, і все зручно. Але ж ви розумієте, що в нас є подушка безпеки, і вся система безпеки навіть в такому простенькому авто, вона працює загалом разом. Отже, коли в мене пристібнутий ремень безпеки, то система безпеки розуміє, що я пристібнута, що все нормально, і при якомусь незначному ударі, але достатньому для того, щоб вистрибнула подушка безпеки, вона вистрибує. І якщо я пристібнута ременем безпеки, то він не дає мені податися отак от вперед, він не дає моїй голові розбите лобове скло, він не дає мені вилетіти через лобове скло, або якщо удар, як я сказала, був незначний, це ремень безпеки не дає мені наблизитись дуже близько до керма, тому що з цього керма вилетить подушка безпеки зі швидкістю 300 км на годину. Отже, розумієте, якщо я буду не пристібнута, то ця подушка мене зловить прямо в лице, в грудну клітину зі швидкістю 300 км на годину. Я думаю, нічого страшного, да?
Дуже страшне все буде, да, дуже буде все погано. І ще отут не використовуйте, але знаєте, на цигарках також написано: куріння вас вбиває, але що, ви все одно себе вбиваєте, бо ви що думаєте, у вас 9 життів? Ні, не 9. Використовуйте це разом з цигарками і, пожалуйста, вперед. Також не забувайте про правильну посадку. Ми про це ще поговоримо, але навіть якщо ви пристібнуті, але ви взяли і своє сидіння приблизили дуже близько до керма, і дуже багато їздять отак, дуже так вам здається, що так краще видно, там що там за капотом, яка ямка, і ви так їдете, і ваше лице дуже близько до лобового скла і дуже близько до подушки безпеки. Отже, але ви ж пристібнуті, ви думаєте, що все добре, але ні. Від подушки безпеки, від керма ви повинні бути хоча б на відстані 25 сантиметрів, тобто подалі. А якщо ви будете їхати дуже-дуже близько, то вас ніяким ремінь не спасе, вас вб'є просто подушка безпеки, і взагалі ви, ну, коротше, це не по техніці безпеки, ми про це ще поговоримо. І також не забувайте, що подушка безпеки є у пасажира, особливо якщо ви батьки, то я вам нагадую, що якщо ви перевозите дитину на передньому сидінні, до 3 років по ПДР це можна робити, але обов'язково вам потрібно возити дитину в автокріслі навпаки спиною по ходу руху і обов'язково з виключеною подушкою безпеки. Де її виключити і взагалі про посадку, про безпеку ми ще в своїх відео, я ще з вами поговорю. Я дуже надіюся, що сьогодні моє відео було вам корисно. Отже, думайте про безпеку вашу, пасажирів, ваших дітей і оточуючих учасників дорожнього руху. Всім безпека!